Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. двадцять восьмого лютого відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково гарантовано розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста двадцять другого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять шість, одинадцять, двадцять два, двадцять сім, тридцять вісім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок вісім, шістдесят один, п'ятдесят вісім, два, двадцять, вісімдесят, сімдесят один, тридцять три, сімдесят п'ять, тридцять вісім, п'ятдесят, двадцять три, шістдесят вісім, п'ятдесят сім, шістдесят дев'ять, тридцять два, сімдесят чотири, тридцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч двісті сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, шість, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, шість, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!